Привіт усім! Пограємо в гру Шаурма Кіоск. Я дуже люблю шаурму, тому мені не вистачає ось такої от перчинки, знаєте, такої хорор-перчинки. Тому я вирішила, що треба пограти. Не було так скучно жити. Вдячна за підтримку мого каналу, вподобайки, коментарі, підписки. Тепер, я думаю, пора починати закручувати ту саму шаурму, яку ми так довго хотіли. А, так, ой, вже так темно. Ні, ну це то понятно чого. А, ой, щось зараз різкість у мене. Дивіться, Макдональдс перевернули. Я так розумію, <laughs> це мій... Це моє робоче місце буде. Чиняти. Наш... Пора заступати в нашу нічну зміну. Відкриваємо.
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
Уху! Так, а що воно? Ой.
Let's start with the basics.
Нічого не видно.
Step one, turn on the grill.
О, о, красота.
Customers just love their shawarma hot.
Зараз я трішки роздуплюсь, бо о, зараз якась така ще різкість, треба звикнути до цього. Так, вмикаємо гриль.
Great! Now open the window. Let everyone know you're ready.
Тепер відкрите вікно, пусть всі бачать, що ми готові. <laughs> Я готова точно. Я не знаю, чи я готова до цього. О, одинадцять часов вечора, п'ятниця, двадцять четверте. Е, ладненько, нема куди тянуть. Погнали.
Before serving, be sure to read the safety rules.
Перед обслуговуванням прочитаємо правила безпечності.
They're super friendly, just like we are.
Вони такі дружелюбні, що що? Ну, ладно. М. Дружелюбні хто люди? <laughs> А, прочтіть правила.
And while you wait, feel free to watch T V or listen to the radio.
Раді вітати на ночну зміну.
Music keeps the mood up.
Буду читати по-російськи, так швидше буде. <laughs> Сохраняй спокойствие и строго следуй правилам.
Friendly reminder, don't look into their eyes.
Если заходит улыбающий клиент, подай ему банку газировки.
It's more fun that way. Have a wonderful shift.
Влажный, шевелящийся сверток, <laughs> который он тебе даст, должен оставаться запечатанным под прилавком.
Smile, serve, and everything will be just perfect. They're already on their way.
Каждый пятничный вечер около двух часов ночи под-, подъедет машина без водителя. Это инспекция. Немедленно выходи через заднюю дверь. Никогда не смотри на ша-, шаурмячную во время инспекции. Никогда. Що ви думаєте? Що ви думаєте, що я зроблю? Звісно, я подивлюсь. Я все забуду, що я прочитала.
Якщо, если мясо на э, вертеле начнет пульсировать и стонать, <laughs> выключить гриль и уходи. Не слушай голоса, исходящие из мяса, они просто хотят, чтобы ты остался. Если придет человек без лица, обслужи его, но ни в коем случае не смотри прямо на него. А это как мне обслужить задом? <laughs> Некоторых клиентов обслуживать нельзя, немедленно закрой окно. В случае необычных или неизвестных, э, неизвестных аномалий действуйте в соответствии с обстоятельствами, оцените угрозу и примите самые разумные меры. Мне надо будет двадцать пять раз это прочитывать, чтобы я не забыла. Никогда не открывайте дверь без необходимости и всегда сначала проверяйте аномальный, аномальных клиентов по камеру. Ваша смена длится от десяти часов вечера до семи часов утра. Э, ну что ж, э, банку газировки, хорошо.
H, hey, give me one shawarma, big one.
Ну, ладно, я думаю, ребята, я буду...
Hello, sure, that will be one hundred fifty.
Привіт, це буде так.
Why, yeah, about that, I don't have any money at all.
Да, насчет этого у меня совсем нет денег, то иди отсюда.
B, can you make one for free?
Приготовить его бесплатно, я умираю с голоду, заплачу вам в следующий раз, клянусь.
I'm starving, I'll pay you next time, I swear.
Що, ми йому повіримо? А, а що було? Так. Ладно, короче, берем. Ну, людина голодна, всяке в житті буває, да? Да. Ну, обманить, значить, це на його совісті буде, отак от. Знаєте, тут якби треба вижити, тут ці правила, я вже, ну, якби, знаєте, переживаю, що я щас все напортачу. Ну, тут, походу, такий є смисл трішки. А він прям руками бере це м'ясо. О, як довго ріже. Мені б сподобалось, що м'ясо може зі мною розмовляти. Це прям вообще топчик. М'ясо, ага, м'ясо тут. Все, поняла. Прокручуємо. М, я ж шаурму захотіла, блін. Я коли граю, тримайте, будь ласка, на здоров'я.
Here you go.
T H, thanks.
Правда, він, він бухий, звісно, но ладно, фіг з ним. На водку є гроші, а на шавуху нема. Так, щось поки, да, занадто спокійно. Закриваємо. <laughs> А по камерам, отут, типа, камери я дивлюсь, да? О. <gasps> А це я стою, чи це стоїть якийсь чувак? Ой. Як вийти отсюда? Выход. Наверно, це я. А чого я така стрьомна?
One shawarma and soda.
Одну шаурму і газировку. М, давайте ми їм, їй дамо.
Long day?
M P
Doctor's appointments, then shopping.
Сначала прием у врача, а потом покупки, ноги просто отваливаются.
My feet are killing me.
Understand, total two hundred.
Pay by card.
А як взять колу? Добре, плати картой. А, я типа стою. А, начніть з лаваша. Давайте почнемо з лаваша. Так, беремо лавашик. Ложимо на досточку. Додаємо соусик. Соусика надо побільше. Ой, що це таке? Ой, извините, это мой телефон. Супер. <laughs> Я це не поняла. Добавьте сырочек. Положите на лавашик. Положили на лавашик. Добавьте салатик. И курочку. Курочку. Вот я люблю шаурму з курочкою. Покрутимо і віддамо. Не забула, я пам'ятаю. Скільки себе пам'ятаю. М, як...
Here you go.
Тримайте на здоров'ячка, їжте, не болійте.
Finally, at least you don't mess around like the others.
Приходьте ще. Ти не тянешь время. Чи ж ти? Я тут одна працюю. Льо. Я одна працюю тут, а він це... Вона тут возмущається мені. Нормально вообще? Ой. Все, закриваємо прилавок. Ой, дай дядечка.
One for Boo.
А що?
Kia fast.
Я фаст.
Dilf Stefang.
Що делать? Що я? Ага, картой. Добре, лаваш хоче. Щось це не, не переклали. Ну, коротше, він захотів шаурму. Соусик. Е, сирочок. Салатик. Пам'ятаю, грала в інший кіоск. То там теж забав.
Here you go.
Ой, що це було?
Jolhei.
Тримай.
O V M F C.
Bye. А що, <laughs> що це за переклад? Що по перекладу? Ой, фу, що це таке? Фу, блін. Дивіться, що це за таке? Це якесь очень странні діла, чи що?
Бе. Ой, hello.
Uh, shawarma, now. And soda too.
Слышь?
Don't screw it up.
И газировку не облажайся.
Anything else?
Иди в это самое.
No, that's enough. Make it fast, I'm starving here.
Сделай быстро умираю с голоду.
The soda is fifty, total two hundred.
Все, двести пятьдесят. Давай сюда, двести пятьдесят. Мне кажется, що быстро, що не быстро, вони всі возмущаются все время. Добавляем сирочок. Не люблю таких борзих людей. Вообще. Ніякої поваги нема. Так. Знаєте, мені надо цей гриль. А що він? А, він вклю... Він же ж крутиться. Все ок.
Here you go.
Ну, здоровлечко.
Finally.
Наконец-то!
Thought I'd starve out here.
Чувак, прошло тільки пару хвилин, наверное.
At least you didn't mess it up.
Може, хвилина пройшла. Вообще неприятный. О, так, то що це таке? Я не <laughs> понимаю. Що-то неизведанное. Ага. Короче, эм, ой, приветик.
Hi, one shawarma, please.
О, сейчас все будет.
That's one hundred fifty.
сто пятьдесят баксов, пожалуйста.
Great, thanks, it already smells amazing.
Уже пахнет, конечно, пахнет. Шаурма всегда пахнет на расстоянии. Так, эм, надо будет мяско еще. А что если, типа, в не такому порядку, як вони мене, типа, обучили, например. Хоча воно мені надо перероблять. Так, беремо м'яско, ложимо, прокручуємо і відправляємо.
Here's your order.
Ваше замовлення готове. На здоров'я.
Delicious as always.
Приходьте ще. От. Ой. Ладненько. Держимося дальше. Ну, це вообще прям, не знаю, фу, якийсь ужас. Я вроді понимаю, що щось таке, типа, над цим. Ну, ну, типа, якось. Заходьте до мене на шавуху, заходьте, я бачу, ти хочеш, ти хочеш шаурму.
One shawarma.
Зараз все буде.
Don't grill it, I like it soft.
Не жарьте его.
Alright, that will be one hundred fifty.
Не жарьте его. Типа не жарить. Йому вообще, типа, не надо м'ясо сире йому чи як добавить? Мам питання. Закручуємо. Надіюсь, тобі підійде.
Here you go. Perfect, just how I like it.
О, замечательно. Я дуже рада.
I have a proposition for you.
Яке? Хотите ли вы поесть мои... Не хочу. Фу, йди нахер. <laughs> Що це за кошмар? <gasps> Дивіться, Новий рік. Новий рік тут теж. А, то есть, мене сніг вообще не, ну, знаєте, <laughs> хоч десь він є. У нас його немає за вікном. Так грустно. В Польщі нема снігу. В Польщі немає снігу. А тут є. Я просто була тоді дуже сильно сконцентрована на тому, що я йду до свого кіоску.
One shawarma.
Є! Воу! У!
Come on, make it fast.
Є! Зараз буде. Йоу!
Sure, that will be one hundred fifty.
Ага. <laughs> Клас! Дивіться, оце, оце мій, оце мій клієнт просто.
Can I ask you something?
Надіюсь, вона... Ну, давай.
Where do you wash your hands and go to the bathroom? Never mind, I don't want to know that.
Ого. Не важно, не хочу цього знати. Правильно, йоу, не надо воно тобі. <laughs> Санітайзером витираю руки. А куди він вообще ходить в туалет? У мене тут ще є друге питання, куди він вообще в туалет ходить. І давайте на неї ще з камери подивимось, як вона танцює. Тут же ж буде видно. І. Йоу, є. Блін, а він так стрьомно виглядає, як ці тіпочки стрьомні. Є, є. У, у. Клас, клас. Зараз буде шаурмішка. На здоров'ячка.
Here you go.
Тримай.
Finally. Thanks, I was starving.
Ну, я була зайнята. Ну, не помирай з голоду, поїж. То ти менше танцюй, а то всі сільонки. <laughs> Йо, пересете. Фух. Моя кішка зараз тут офігіє з мене. Бля. <laughs> У мене мурашки тут, волосочки вже стають.
One shawarma.
Ой.
Haven't eaten all day.
Ці...
Fingertip shopping will be one of the many homemaker's conveniences.
Так, що в нас там?
This video console will be channeled into the store of her choice.
Соусик, сирочок,
What the wife selects on her console will be paid for by the husband at his counterpart console.
салатик і курочка.
All bills and transactions will be carried out electronically.
Все, на, на. А, газировку.
Split-second lunches, color-keyed disposable dishes, all part of the instant
Газировку.
Here's your shawarma.
society of tomorrow.
Ваша шава.
Thanks, my friend's waiting outside.
Fingertip shopping will be one of the many homemaker's conveniences.
Спасибо, мой друг ждет на улице.
This video console will be channeled into the store of her choice.
Ні, дивись, виросла.
What the wife selects on her console.
Дивись. <laughs> Дивіться. Може, друг її якийсь. Блін, ну як він там стрьомно стоїть, я не можу. Не знаю, не знаю, щось. Ой, блін, опять цей чувак. Це типа все по новій? Може, він шаву хоче.
I work at the gas station nearby.
Запроти робила. <laughs> Работай на заправке.
Give me one shawarma extra sauce.
За дополнительным соусом.
Sure thing, one hundred fifty.
Конечно. Одні й ті самі люди приходять. На здоров'я.
Here you go.
Блін, він опять встав.
Ma'am, better than our vending machine.
<gasps> Надо закрыть, наверное. Будем. <laughs> А тут не видно. Блін, на жаль. Ладно, це хоч саме забавне надо відкрити. О, дві. Це було трошки неожиданно.
Two shawarma, please. One for my buddy. Got it, three hundred for both.
Блін, це опять на мене нападе, я не можу. Блін, я так хотіла на його танець подивитися. Ну, блін, я знала, що не можна таке робити, <laughs> відкривати, але ж, блін. Вибачте, я тут поріжу м'ясо, якщо ви не проти, звісно. Тяжко ріжеться. Лизни, покрути, булькни в молоко, віддай.
То тут можна всіх людей <laughs> восприймати ночі як аномалію. Бо хто в час ночі їсть шавуху. Одні й ті самі люди їдять тут. Ладно, іноді, ну, постійно. Кожну ніч.
Here's your shawarma.
Ваша шава.
Thanks, man. He'll be jealous I got the bigger one.
Что у меня тот, что побольше. Добре. Цей чувак мене, конечно, дуже роздражає.
Will be paid for by the husband at his counterpart console. All bills and transactions will be carried out electronically.
Що у нас по камерам? Чисто.
Split-second lunches, color-keyed disposable dishes, all part of the instant society of tomorrow.
I one shawarma, please.
А, ну шаурму, пожалуйста.
Fingertip shopping will be one of the many homemaker's
Зараз буде.
That's one hundred fifty.
conveniences. This video console will be channeled into the store of her choice.
Great, thanks, it already smells amazing.
What the wife selects on her console will be paid for by the husband at his counterpart console.
Угу. О, думаю, вже машина приїхала якась.
All bills and transactions will be carried out electronically. Split-second lunches, color-keyed disposable dishes, all part of the instant society of tomorrow.
А налогова цікаво, вона, типа, як буде оцінювати то, що в мене ззаді оцей чувак стоїть, чи як.
Fingertip shopping will be one of the many homemaker's conveniences. This video console will be channeled into the store of her
Here's your order.
На здоров'я.
choice. What the wife selects on her console
Може, быстро
Perfect,
will
закривати, типу, зразу?
this totally made my
be paid for by the
<gasps>
evening.
husband at his counterpart console.
Блін, він опять стоїть, ребята.
All bills and transactions will be carried out electronically.
Мені стрьомно.
Split-second lunches, color-keyed disposable dishes, all part of the instant society of tomorrow. Fingertip shopping will be one of the many homemaker's conveniences. This video console will be channeled into the store of her choice. What the wife selects on her console will be paid for by the husband at his counterpart console.
До свидания. Ми закриті.
All bills and transactions will be carried out electronically.